Цікава, відповідальна та престижна. Життя постійно нас ставить перед вибором, і одним з найважливіших кроків у житті є вибір професії. Адже займатися тим, що тебе цікавить, приносить тобі радість, це одна з умов відчуття життєвої повноцінності. Вибір професії – це, ну, чи не найголовніший чинник того, як складеться твоє життя в майбутньому і як ти себе будеш в ньому почувати. Адже всім хочеться не лише заробляти гроші, але й реалізувати свій потенціал, отримувати справжнє задоволення від своєї професії. Професія митника – це дуже багатогранна професія, і хоча в основному митники займаються контрольною службою, тобто перевіряють все, що перевозиться через митний контроль, та все ж у рамках цієї професії доводиться часто бути економістом, фізиком, лінгвістом, товарознавцем. Адже особливостей у здійсненні митного контролю настільки багато, що стежити за кожною деталлю інколи дуже важко. Митниця – це, ну, як ми всі знаємо, це державна установа, що контролює перевезення вантажів через державний кордон і стягує мито і збори. Митник – професія дуже затребувана, особливо в наш час, коли у всьому світі йде активна глобалізація та економічне зближення між усіма країнами світу. Джерела цієї професії сягають у далеке минуле. Ще в стародавні часи купці при перетинанні кордонів розплачувалися з правителями держав частиною свого прибутку. Необхідність у контролі товарів, що перетинають кордон в тому або іншому напрямку, виникла разом з економічним розвитком всіх країн і загалом суспільства. Почали встановлюватися правила, що регламентували порядок ввозу або вивозу речей, тоді ж почали стягувати плату за це переміщення, що надходило у державну скарбницю. Саме слово «митниця» воно походить від тюркського слова тамга. Так тюрки називали клеймо, що означало чиюсь власність. Митна служба – це один з основних атрибутів держави. Проголошення державного суверенітету і незалежності України в 1991 році зумовило нагальну потребу в забезпеченні належного захисту економічних інтересів країни. В умовах розвитку євроінтеграційних процесів та демократизації українського суспільства митна служба є однією з найважливіших державних інституцій, адже саме вона стоїть на варті економічних інтересів країни і допомагає усувати перешкоди між державами і сприяє їх зближенню. Представники цієї професії запобігають незаконне ввезення товарів, серед яких іноді буває навіть зброя. Вони зупиняють контрабанду, таким чином забезпечуючи національну безпеку країни. Отже, митник – це професія не тільки цікава, але ще й дуже благородна. Хоча при цьому багато людей не поважають митників, вбачаючи в них ворогів, які зациклені лише на тому, щоб поповнити державний бюджет. Така думка, звичайно ж, є помилковою, тому що митник – це професія, яка вчить бути патріотом своєї країни, дуже дисциплінованою людиною, відданою справі і поставленим цілям. Своєрідним плюсом можна вважати і те, що людина, що має досвід роботи на митниці, вона Легко може влаштуватися на престижні посади на комерційних підприємствах, оскільки чудово розуміє схеми економічної діяльності, розбирається в питаннях експорту та імпорту. Серед мінусів професії митника варто зазначити те, що низький рівень оплати праці присутній і також те, що працювати іноді доводиться в не дуже комфортних умовах. Багато хто говорить, що ця професія дуже важлива і потрібна суспільству. Співробітники митниці приносять державі набагато більше користі, ніж інші зараз популярні професії. Терористи, наркотики, зброя, заборонені до ввезення товари та просто товари низької якості. Ці та багато інших напастей обрушилися б на країну, якби не митний контроль. Було сказано про особливості професії, що можна зробити висновок, що про головну складність у митній справі – це високу відповідальність. З іншого боку, для кваліфікованого працівника митниці відкрита дорога у комерційні підприємства. Спостерігаючи за імпортом і експортом на митниці, можна краще зрозуміти схеми економічної діяльності. Сучасні взаємовідносини між державами характеризуються посиленням економічних і торгових зв'язків, модернізацією і введенням нових транспортних коридорів з напруженим ритмом роботи, небачений розвиток туризму та активізація представників ділових, суспільних, спортивних та багатьох інших сфер. Саме тому сьогодні зростає роль митниці, високопрофесійна робота якої гарантує стабільність міждержавних зв'язків і стає своєрідною візиткою держави.
До слова за цієї ж.